Щасливої пори вашої доби. Я, Олександр, людина чудосія, вітаю вас в нашому енергопросторі «ЗолотаЕпоха». Я надзвичайно тішуся можливості спілкуватись з вами. Вдячний вам за всі ваші відгуки, за всі ваші питання, за всі відозви, вдячності. Спасибі, що ви заглядуєте в розділ «Спільнота». Особлива вдячність всім тим, хто займається щовечора у телеграм-каналі у щовечірній медитації. І це дуже дієво, це надзвичайно цікаво, адже це приносить неймовірну радість, насолоду всім тим, і мені в тому числі, коли ви прослуховуєте запис, коли ви займаєтесь над собою. І сьогодні у мене для вас надзвичайно цінна інформація, і для мене особисто. Я сподіваюся, що ви на цю мить прийняли зручне положення вашого тіла, ви налаштувались позитивно на те, що ми робимо у нашому ефірі. І все починаємо з задоволення. Потріть ручки в жесті задоволення на рівні сердечної чакри. Глибоко вдихнемо. Сподіваюся, що на цей момент ви, можливо, подихали якоюсь своєю унікальною технікою дихання, запалили свічечки, створили навкруг себе священний простір. Отож ми розпочинаємо. Наші теми, наші розмови, вони ведуть до того, що ми кожного разу намагаємось з вами підкачати наші м'язи духовних практик для того, щоб ми відчули, що ми з вами перебуваємо не просто фізичне тіло, а ми дух, який об'єднує і фізичне тіло, і включаючи всі наші надбання, всі наші можливості. Тому ми налаштовуємося з вами на те, що йде процес Вознесіння. Це щоденна, кропітка з вами робота, творчість. І сьогодні я хочу розповісти вам про таку посвяту народження духовного воїна. Це буде така робота творчості, активація творчість, винахід, адже процес Вознесіння – це той момент, коли ми згадуємо це з майбутнього, адже це ми робимо таким чином, що ми повертаємося з майбутнього в своє минулого. Кожен з нас буде згадувати все те, ким ми є направду з далекого майбутнього. І ми зараз повертаємось в момент тут і зараз, в сьогоденні. Отож, процес піднесення. Він починається з того моменту, коли ви досягаєте рівня свідомості, коли ви усвідомлюєте, що ви більше, ніж людина. В цьому моменті ти усвідомлюєш, що ти душа, яка прожила багато-багато життів на землі. Як окрема людина, яка намагається знайти своє справжнє я та мету в житті.
Ви також визнаєте, що в Всесвіті відбувається набагато більше речей і справ, які наші п'ять почуттів сприймають як це звичайну картинку. І тому ми зараз вийдемо за межі цього всього. Ми робимо глибокий подих, подих і плавний видих. Знову подих і плавний видих. І ось в цьому моменті, тут і зараз, просто прислухайтесь до вашого серця. Просто повірте і глибоко пірніть в нього, так як ми завжди робимо з вами з розумінням. Зануртесь в нього для того, щоб почати глибше розуміти і сприймати його, це серце. І я певен, що ви почали випереджувати мої слова своїм відчуттям, своїм сприйняттям, розумінням того, що всі ми пов'язані одним універсальним полем, яке називається дух. І от зараз відчуйте, що це енергетичне поле починає розкручувати навкруг нас енергію, об'єднуючи всіх нас. І ми починаємо сприймати простір як те коло, поле, яке не має ні початку, ні кінця. І ми з вами починаємо жити тим усвідомленням кожного з нас, що у кожного з нас, в кожному з нас живуть духи та божественна частина, яка називається «Я є». І зараз ми промовляємо «Я є». Я є. І відчуйте, як кожна наша фраза несе неймовірну глибину і процес розширення, який виносить нас за межі нашого фізичного тіла. І ми знову вдихаємо і промовляємо. Я є. І ми починаємо відчувати, що навіть проживаючи всередині нашого фізичного тіла, ми починаємо розширюватись по всьому існуючому просторі Землі, включаючи всі форми і виміри Я є. Ви відчуваєте, що вас наче тягне, направляє у більш високу вібрацію, де ви можете побачити, що все не те, чим здається. І ви починаєте бачити з вищих планів, з вищих відчуттів свого Божественного Духа. І ось ти – це я, а я – це ти. І ти починаєш усвідомлювати, що все, що ти вважав справжнім, насправді було ілюзією, створеною твоїм, моїм розумом. І все, що тобі казали, розповідали, що настав час перейти з одного рівня свідомості на інший, щоб відчути справжнє блаженство без болю і страждань. Так, направду, це є та мить, вона настала, і ця зміна відбувається саме тоді, коли ти більше не працюєш своїм его-розумом, коли ти твориш лишень чистою любов'ю та безумовною. Замість страху, з привитим его, традицій і стандартів. І ми все більше і більше з кожним подихом зливаємось з нашим серцем, з потоками чистої любові, які проливаються на нас. І ми бачимо і відчуваємо, як багато людей в житті, не просто фізично, а енергетично бачимо, як багато людей уже переживають цю трансформу свого тіла у форму вищих розумів, розмірів розширення. І цей процес, він непростий. Та його можна зробити за допомогою сердечної чакри. Ви маєте навчитися відкривати свою сердечну чакру. І ми це зараз з величезною насолодою зробимо. Ми глибоко вдихаємо і даємо собі ніжний, чуйний намір, запит. Ми просимо, щоб наша сердечна чакра привідкрилася, щоб вона впустила нас в повному об'ємі, в повній формі, влитися в нашу сердечну чакру.
І впускати, наливатись, наповнюватись безмежним, невичерпним джерелом чистої енергії, світла і любові, наповнювати, наливатись всередину. Ми знаємо, відчуваємо, що кожен наш день, кожна наша година нашої медитації, усвідомлення роблять нас неймовірними. Адже чим більше ми медитуємо, практикуємо цю техніку злиття з любов'ю, тим вона для нас стає істотно легшою. І ось ми з вами відкриваємо свою сердечну чакру. Ми широко відкриваємо цей священний простір. І ми бачимо, що всередині нашої серцевої чакри знаходиться дві неймовірних сфери, дві кулі, два шари світла. Одна сфера біла, а інша золота. Ці два кольори представляють чистоту і любов. Вони також представляють те, як ми відчуваємось всередині себе, коли ми з вами знаходимося в єдності з нашим вищим Божественним Я. Чи ми перебуваємо глибоко усвідомленими в цих процесах, які ми проходимо і перебуваємо. Ми знаємо, що біле світло представляє вищі частоти енергії, і ми такими їх і відчуваємо. Ми відчуваємо, що ці енергії надходять із підсвідомості Бога, і ми перебуваємо зараз у цьому потужному, неймовірному, сяючому потоці. Це те, що веде нас і спрямовує по життю. Це те, що направляє нас жити в гармонії один з одним на нашій милій землі, а також з усіма істотами у цьому всесвіті, які мають доволі схожі вібрації. І вони такі, як і ми, вони також чудять, творять і плетуть мережево світла, бо саме так ми можемо досягти вознесіння і пройти у ворота Вознесіння. А ось золоте світло, воно уособлює частоти енергії, які надходять від нашої половинки чи близнюкового полум'я. Це те, що веде нас жити в єдності з собою і з нашою планетою.
Ми знаємо з вами, друзі, віримо, відчуваємо, що надзвичайно важливо пам'ятати, що ваша рідна душа чи близнюкове полум'я завжди перебувають поруч, незважаючи ні на що. Вони ніколи не залишають вас, вони не покинуть вас. Вони тут, щоб допомогти, направляти та допомагати вам на вашому шляху Вознесіння. Ось чому, власне, все це відбувається так захоплено, з такою величезною насолодою я займаюся цими процесами. Хтось каже навчання, а я кажу відкриття. Відкриття полягає в тому, що відкрити свої чакри, як очищати свою ауру, як пов'язатися і відчувати божественну мету нашої душі. Милі мої чудотворці, це все тому, що я вірю, що коли ми піклуємося про себе, що ми можемо бути кращим в служіння, кращим проявом для інших бути. І ми будемо значно більш люблячими, сміливими істотами, більш в гармонії, своїми емоціями, почуттями та думками. Та ми набагато більше будемо обґрунтовані в своїх моментах тут і зараз. Є широкий світ неймовірних можливостей, який відкритий, він чекає на нас. Так само, як золоті ковалі використовують вогонь, алхіміки використовують базові елементи для перетворення їх в золото. Так само ми, алхіміки духу, ми можемо трансформувати наші серця та дух через цей процес духовного пробудження. І зараз ми, глибоко вдихаючи, закликаємо своє вище я, свою улюблену я є присутність, неймовірні потоки білого і золотого світла. І ми просимо крізь призму цього світла подивитися на все наше життя, звісно, кожен на своє життя, щоб побачити, чи є можливість якась область в нашому житті, яку ви можете значно поліпшити, покращити. Милі мої чудотворці, і якщо є щось, що у вас на думці, те, що вас турбує, те, що вас непокоїть. Зробіть, будь ласка, щось з цим. Зробіть ваше життя таким, яким ви бажаєте. Майте ці стосунки, які ви хочете мати. Будьте саме тією людиною, якою ви хочете бути в цьому світі. У кожного з нас є неймовірна, незбагненна кількість сил і потенціалу. І ми знаємо і віримо, що найбільша частина життя – це самовираження і прояв творіння. І зараз ми робимо те, що ми маємо зробити. Ми глибоко вдихаємо, і ми проголошуємо в моменті тут і зараз намір. Я бажаю робити те, що робить мене щасливим. І я ніколи не погоджусь на щось менше. Я знаю і вірю в те, що я це зроблю. Помічу обов'язково тоді і відзначу, як це змінює моє життя на краще. Адже я вірю, що мій дух буде випромінювати сяйво. І я це відчуваю, бачу, я купаюсь в його сяйві. Я перебуваю у неймовірному блаженстві стану внутрішнього спокою, який дозволяє мені стати ще сильнішим. І я відчуваю, як моя енергія буде більш врівноваженою і збалансованою. Я відчуваю себе частиною Всесвіту, а не ізольованим і відчуженим від нього. Я в цьому моменті, в цьому процесі творення стаю більш живим і яскравішим, як всередині, так і назовні. Я вірю, я знаю, що я, коли це обираю, я можу допомагати краще іншим у їх власних подорожах по життю. Я вірю, що коли ми з вами допомагаємо один одному, насправді немає меж тому, що ми можемо досягти. Я певен, я вірю, що я це згадую, що я це проявляю щодо духовності, щодо роботи з чакрами, що немає універсального підходу, а мій фокус, він на тому, щоб використати всі ці принципи, що стоять за цими практиками. Ви бачите, що за той час, скільки виходить «Золота епоха», назбиралось багато різноманітних практик. Кого цікавить, ви війдете, подивитесь, скільки там їх є. І ці принципи, ці практики стоять, вони стоять за кожною з цих практик.
та певних наборів переконань, що кожен із вас має час на можливості і роздуми, і щоб ви могли вирішити, що для вас буде найбільш значимим, особисто для вас. Якщо є інші інструменти чи переконання, які мають значення для вас більше, я закликаю вас, дізнайтесь більше, що резонує з вашим духом. Будь ласка, додайте їх у ваші щоденні практики. Тому я з усією любов'ю хочу привітати вас з цим черговим кроком і побажати найнеймовірніших вражень. І нехай розгортається наша чудотворна магія. Пам'ятайте, милі мої, я вас дуже люблю. Нас люблять і бережуть наші небесні вчителі, помічники, ваше вище я. Вас веде і оберігає, і веде, радіє кожному успіху наша улюблена сім'я світла. Отож перебувайте в світлі і любові. Щиро ваш Олександр. До нових зустрічей у енергопросторі «Золота епоха».